Мікроемульсія від Choice для контуру очей і губ. Наносимо вранці та ввечері. Такими масажними рухами, легесенькими. Шкіра гарно вирівнює тон навколо очей і готує обличчя до макіяжу, який ви любите. Легенький чи яскравіший, то вже на ваш вибір. Головне зволожити шкіру, щоб проходив процес регенерації на протязі дня. І про це подбає наша мікроемульсія. Ця мікроемульсія гарно і швидко впитується у вашу шкіру, не залишає жирних слідів, і ви готові до нового дня.